Друзі, всім привіт! Кінець вересня, 29 вересня сьогодні, і по орхідеям маємо таку ситуацію. Все квітне, все буяє, навіть є нові розквіти старих орхідей, так скажем. Ось, наприклад, орхідея Санта Роса, це мультифлора, розпустила одну гілочку, ось, і ще наростила отаку гілочку. Як ви знаєте, <laughs> Санта Роса це мультифлора, і вона росте і цвіте з розгалудженнями. У неї часто на квітконосі, ось є квітконос, бувають розгалудження. Так і на цей раз одна гілочка у неї вже заквітла, і ще одна нарощує свій квітконосик. Це у неї вже друге цвітіння в цьому році буде. Вона осіннє або, можливо, зимове, я не знаю. Тут в мене на підвіконні немає такого, що орхідеї зацвіли весною, перецвіли, потім відпочивали якийсь певний період і цвітуть далі. Такого в мене, друзі, нема. Всі орхідеї безпреривно цвітуть. Я вже розповідала, що да, можливо, навіть було таке, що орхідея ще не вспіла відквітнути, як у неї вже з'являється зовсім новий квітконос. І ще вона квітне, а вже нарощує новий квітконос і нові з'являються квіти у неї. Все дуже гарне, все красиве, все цвіте і буяє. Друзі, ну ви самі можете побачити ситуацію на орхідейному підвіконні. Ні в якому разі нічого особливо так, щоб було помітно, що відквітло, не відквітає, все продовжує квіткувати. Все гарне і красиве, друзі. Ну, ви самі все бачите. Так що насолоджуємось далі квітінням орхідей.